А будеш мене вообще нервозити, і до церкви сяк пойду. Будеш ми вказувати, що я маю надівати те, що не маю. Ти не видиш, що це мені костюмою парує. Опять люди, що будуть казати. Це мені хотіла се, купила се костюмові. Я ти кажу, будеш много говорити, би знав, що візьму то з пивом, візьму до церкви на Великдень. Я собі всяких много накупувала, всяких різних. Які бомбезні. Привіт! Як се сміють. Видиш, усім се любить. Дивись ти на нього.
Алло, я туйка на парковці.
Не любить йомуся щось. У мене разні є, я собі які хочу, коли в мене яке настроєння. Це мені просто костюмові пасує, не. Никайте, яка м крута, не. І все. Здрастуйте. Не які люди веселі, коли не видять у цих очках. А тобі се щось не любить ще. Не які радісні, йдуть, усі ся сміють. А чийся не сміють, що я якась не файна, а сміються, що файні очки. Все, всім гарного і позитивного. Не никайтеся на нікого, будьте файні та й чіткі.